Ви коли-небудь замислювались, чому в наших містах так багато сміття? І чи помічали, як важко знайти баки для сортування? Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших екологічних проблем – нестачу сміттєвих баків та відсутність культури сортування.
За статистикою, щороку Україна продукує понад десять мільйонів тонн побутових відходів і лише шість відсотків із них переробляється. Чому так відбувається? Основні причини – нестача сміттєвих баків для роздільного збору та низька поінформованість населення. Давайте поглянемо на приклад. У більшості дворів немає спеціальних баків для паперу, пластику чи скла. Люди не мають можливості сортувати сміття, навіть якщо хочуть. А це впливає не лише на екологію, а й на економіку.
Чи можемо ми щось змінити? Так. Ось кілька рішень, які ми можемо реалізувати разом. По-перше, збільшити кількість сміттєвих баків у громадських місцях. Відповідальність за це лежить на місцевій владі. Але ми можемо ініціювати звернення чи петиції. По-друге, популяризувати сортування сміття серед молоді через соцмережі, лекції або такі відео, як це. По-третє, започаткувати локальні ініціативи, наприклад, флешмоби з прибирання територій або створення сортувальних пунктів.
Сьогодні ми зробили перший крок, розказали про проблему.
А тепер ваша черга. Долучайтеся до змін.
Бо чисте середовище починається з нас.